Отже, вітаю вас, друзі. Значить, у нас тут така ситуація, попросили мене обробити участок сухої землі, як бачите, хоч і мокра весна, але тут високий участок і вже сухо. От, і там сусіди віддали той участок іншій сусідці, і ця вирішила швиденько посадити там помідори та те. Ну і, коротше, просять обробити. Як його обробити? В сусідній участок вже пробували обробити плугом. От, і там вийшла така брила з подібний, подібний участок, теж два роки десь не ораний, там вийшла брила. От, ту брилу дуже, дуже довго довбали, розгрібали з них кореняки. От, ну і, коротше, якось треба обробити. Значить, дивіться, як роблю я при наявності активної фрези. Спочатку ставлю її не глибоко, от, так десь сантиметрів на п'ять вона йде. І по можливості ставлю на другій передачі, другій пониженій, звичайно. От, щоб добре перерубувало на швидкості, перерубувало добре рослинки. Тому що якщо помаліше фреза крутиться і все йде, може деякі стебла вислизати, угинатись, так би мовити. От. А швидкість є швидкість, недарма траву все-таки косять на хороших обертах. Ну і тут, як ми бачимо, непогано так перебиває. В сухій землі, до речі, перебиває краще, ніж в вологій. От в вологій якось воно вигинається, в вологій може вириватися такими кущиками і просто перевертатися і лягати назад. А тут вибиває прекрасно. Ну, але, звичайно, вся ця купа трави лежить зверху, ну і потім треба буде пробити в глибину. Ну, тому така от ситуація. Іду, пилюка летить, працюю, ну і проходимо. Де можна, ставлю другу швидкість, тому що там є такі місця, де вже геть дубово, і там, наприклад, коли розвертаєшся з канави, вилазиш, то мусиш на першій передачі, от, але по можливості другу, тому все йде досить бодренько, швидко, але потім вже піде помаліше. От такого сухого участка я ж цього року не бачив ні разу. От. Проходимо його собі помаленько. Мотоблок іде своїм ходом, але зразу чому я не йду на глибоко? Дехто буває бере, ставить максимальну глибину і лупить зразу. Я би, я би не хотів, тому що, по-перше, навантаження на мотоблок, а по-друге, посередині фрези там іде такий носок, носок активної фрези називається, тобто такий клин, який розсовує землю в сторони, щоб посередині не залишалося пропуску необробленого. Так от, коли рослинність, то той носок активної фрези так собі гарно намотує і тягне за собою ту купу рослин, зробиться такі клубочище посередині фрези, і це все мотоблоку дуже важко тягти. Після першого ж отакого проходу неглибокого рослини дуже гарно так перебиваються, і далі, коли вже ти заглиблюєшся, той носок вже майже нічого не чіпляє, він не намотує на себе купу всього, тільки розсовує землю, що він, власне, і має робити.
Тому спочатку завжди йду на перші передачі. Винятки бували, коли приходилось після плуга, який зробив велику брилу, просто розбити ту брилу. І коли рівне було поле, що дуже рідко бувало після плуга забриленого цього року, то зразу на повну глибину просто розбив. Ну а так, по такому, то тільки в два проходи, а якщо глибока цілина, то буває і в три. Ну це не зовсім цілина. Так, зараз я поміняю глибину, значить оцей от коток я піднімаю вище, так, ставлю невеличку таку глибину, от, і воно йде вже на сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів. В даному випадку вже на першій пониженій передачі йде глибоко, от, і я завжди, це моя така особиста фішка, йду збоку. Оцей етап роботи я йду з боку мотоблока, щоб не залишалися сліди від ніг. Так, хоча вони не міняють нічого принципово, все одно, коли потім будуть ходити, так, садити, там, поливати і так далі, все одно ж ті сліди від ніг з'являться. Але город виходить прям ну, дуже такий гарний, прям зразу видно необроблену і оброблену смугу, наскільки різниця. Ну, жінки, по крайній мірі, так дуже люблять дивитися, коли воно таке гарненьке, рівнесеньке, і навіть відбитків від ніг немає, рівнюсіньке. От. Дуже багатьом подобається, мені особисто теж. Ну, бачите, іде попереду, там під колесами така зеле, зелень, така все, купа її така, хоч і лежачої. А ззаді, ззаді вже земля, звичайно, перемішана з зеленню, але вже земля. В першу чергу, тому що вибиває вже на хорошу глибину. То блок іде легко, його тільки, ну, на повороті, звичайно, доводиться повертати, він собі одним колесом крутить, то вже е, не, не я його розвертаю, а він сам, я тільки піднімаю. От, ну, а коли отако в рядок ставишся, так, буває право-ліво наладишся, все, став рівненько, то далі буває ручку тільки чуть-чуть підправляєш вправо-вліво, частіше його зносить в один бік, тому натискаєш ручку і е, ручку розблокіратора колеса, він чуть-чуть бік підвертає, іноді можеш потягти ручку, ну, але, як правило, воно вже йде рівно. Якби не було того першого проходу, воно б так рівно не йшло. Його би добре так мотало би вправо, вліво, той носок фрези він би так намотував купу клубків, ну, як я вже говорив. Ну, в даному випадку все відбувається спокійно, особливо в його напрямок не доводиться вмішуватись. Знову перебиваємо ту всю зелень. Ззаді буде м'ягесенька земля. От. Ну і чому я не роблю три проходи? Так? Дехто може подумати, ну, в, в три проходи цілину, ну просто доводиться вже в три проходи проходити, якщо така суха. От. А тут, бачите, дивіться, земля рівнюсінько, гарнесенько результат, але є грудка. Так, грудка обов'язково, бо якщо не буде грудки, а стане суцільна пилюка, після першого ж дощу вона зсохнеться, стане кірка і буде жесть.
Бо обов'язково стараюсь, щоб була грудка. Якби я пройшов три проходи, стала би пилюка би суцільна, просто би геть в пилюку збилася. А пилюка вона гарна, зразу вона така м'ягусінька, йдеш, прям провалюєшся всі, ух, як гарно, коли тут така пилючище виб'єш. В три проходи було би так, але тоді, ну це тільки до перших опадів, от тоді стає зрозуміло, наскільки погано все. Тому стерігаємо грудку, ніби щось вийшло. Надіюсь, був корисний. Всім пока. З вами був Леонід Котвицький, український канал.